На Прикарпатті вшанували обдаровану учнівську молодь. З нагоди Дня захисту дітей керівники облдержадміністрації та обласної ради привітали молодих людей та їхніх наставників, які завдяки спільній праці і зусиллям досягли найвищих результатів в різноманітних всеукраїнських олімпіадах, конкурсах, турнірах та інших змаганнях.
Обласне свято «Зустріч. Ми надія твоя, Україно» учасники розпочали із хвилини мовчання, вшановуючи героїв України, які віддали своє життя за нашу державу, за свій народ. Саме їм усі нині нагороджені присвятили свої цьогорічні здобутки, а пишатися Прикарпаттю направду є ким.
Візьмемо за приклад навіть всеукраїнський четвертий етап олімпіад. Ми бачимо, що наші дітки зайняли дев'ять перших місць, вісімнадцять других місць і двадцять сім третіх місць. Ми впевнено стоїмо в десятці найкращих областей. Це вселяє в нас надію, що наші діти будуть ще краще працювати. Тому потрібно сприяти, допомагати і дати можливість їм розвиватися.
Насамперед грамотами голови обласної ради та обласної держадміністрації нагородили педагогів, які зробили найбільший вклад в успіх своїх вихованців. Завдяки їхній праці та наполегливості учнів, Прикарпаття нині має як науковий, так і творчий потенціал.
Дякую Господу Богу, дякую вашим батькам, вашим педагогам і вам за те, що ви є, за те, що ви є натхненням і запорукою щасливого, успішного, сучасного майбутнього України. Ваша виснажлива праця дозволяє відчувати гордість, радість. Не завдяки всупереч усім подіям у державі ви робите наш край насправді писанковим.
А для юнаків та дівчат сьогоднішня подія – доказ того, що вони обрали вірний шлях до свого омріяного майбутнього.
В майбутньому я себе бачу перекладачем з іноземних мов, досягти чогось в цьому житті, я маю на увазі в плані кар'єрного росту і, звичайно, завести сім'ю, якось бути щасливою.
Що ж, звичайні бажання, які мають здійснитися, принаймні хочеться вірити у те, що на цих молодих людей чекає мирне майбутнє у заможній, єдиній, могутній державі, назва якій – Україна.